Герой сьогоднішнього випуску В'ячеслав Анатолійович Кириленко. Вік сорок сім років, політик та державний діяч із майже двадцятирічним стажем. У дев'яносто третьому році закінчив філософський факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Одразу починає активно займатися політичною діяльністю. Очолює громадську організацію «Молодий рух». Двічі невдало балотувався в депутати на місцевих та парламентських виборах. В дев'яносто восьмому році врешті обирається народним депутатом і протягом останніх п'яти скликань безперервно переобирався знову і знову. Певний період займав посади міністра праці та соціальної політики в уряді Тимошенко, віце-прем'єр-міністра з гуманітарних питань в уряді Єханурова і на даний час є віце-прем'єр-міністром та міністром культури в уряді Яценюка. Нам випадково пощастило побачити, в якому будинку проживає В'ячеслав Анатолійович, і вже іншим разом ми надіялись спіймати його вранці перед роботою.
Доброго дня! А можна на хвилиночку, будь ласка? Ми громадський рух без парканів. Ми просто до вас вже треті.
Мене нема паркану.
Ми хочемо показати...
Не знаю, мені на роботу треба. Тут...
Міністр поспішає на роботу, тому завтра або наступного дня приїдемо ще раз і будемо вже чекати ось тут, безпосередньо біля виходу з будинку.
Ми знову будемо. Ми вже будемо чекати перед перед
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий день.
Пане, пане В'ячеслав, ми знову до вас.
Так, з нами.
Що вам сказати?
Е, ми громадський рух без парканів. Ну, ми вже вчора вам говорили, просто ви поспішали на роботу. Ми пару хвилин. Ми просто хочемо домовитися про зустріч, де буде у вас, може, більше часу. Ми вже були в багатьох і міністрах, і в депутатів. Показуємо, що нові чиновники є зовсім іншого гатунку і є відкриті, завжди доступні. Е, спілкуємося по декларації і показуємо людям, що
А я декларацію оприлюднив.
Так.
Що по ній спілкуватися?
ми в курсі.
В громадськості є таке наболіле питання, як живуть чиновники. Так? І тому, якщо ми кажемо, що нові чиновники...
Давайте я вам розкажу, що вам розказати, як я живу.
Давайте не лише... Так, ви розкажете, але ми запропонуємо добровільно примусово і показати. Так як ми вже спілкувалися з міністром юстиції, він казав, що так, приватне життя є в чиновника, але не таке, як у фізичних людей.
Юстиція. І якщо йдеться на державну службу, то про приватне життя вже трошки треба забувати і бути ближчими до
От.
Я, розумієте, панове журналісти, я в публічному житті більше двадцяти років.
людей. Пане В'ячеслав, ми розуміємо.
І в мене були різні журналісти, різні, в різні часи. Але я вважаю, що попри ваше бажання чи бажання ще когось, моє бажання теж має бути. Вас
Звичайно,
Безперечно,
запрошувати в гості.
звичайно.
безперечно. Так ми...
От коли воно виникне, я вас запрошу. Ходьте на роботу, поговоримо.
Приходьте на роботу.
Можна в кабінет до вас?
Можна, звичайно, але десь так,
А...
Е, добре,
ближче до ночі.
Ну, ну скажіть, як тоді?
е, то тоді як нам домовитися про зустріч
А контакти?
Ви вас знайдете.
з вами?
Ну.
Та ні, ну ви, та краще ми вас знайдемо.
На одному з брифінгів, які проводив пан Кириленко, ми знову намагались домовитись про зустріч. Проте у щільному графіку міністра важко знайти й двадцяти хвилин для Без парканів, щоб відповісти на питання по своїй декларації.
Колись зайти до вас в кабінет.
Ну, я вам скажу, коли я дозрію до зустрічі з вами, я вас сам знайду.
Ми можемо десь, ну, хоча б навіть в кабінеті.
Ні, ну в
Я зараз,
Пане В'ячеслав.
кабінеті. Ну, тобто.
я зараз е, маю багато зустрічей. Хлопці, мені треба йти працювати.
В'ячеслав, ну ви навіть не розумієте. Ну,
Інформація з реєстру прав на речове майно нам допомогла прояснити картину в майнових активах міністра. Ми дізналися, що в далекому дві тисячі шостому році дану квартиру на Печерську В'ячеслав Кириленко взяв під іпотечний кредит на суму зобов'язання більше одного мільйона гривень, що на той час за курсом ен бе у становило більше двохсот тисяч доларів США. Нас зацікавило, яким чином сім'ї Кириленка в кількості чотирьох осіб вдається прожити та за які кошти щорічно виплачувати кредит із відсотками в загальній сумі майже двісті тисяч гривень, при тому, що іноді сукупний річний дохід сім'ї мало що перевищував суму сплаченого кредиту. Більше того, у декларації за дві тисячі тринадцятий рік у пана Кириленка появився новенький автомобіль «Шкода Суперб», вартість якого на той час була більше двадцяти тисяч доларів США. А якщо врахувати, що в цьому році сім'я Кириленка витратила майже сто дев'яносто тисяч гривень на погашення кредиту, то сукупний річний дохід навіть не покриває витрати на купівлю автомобіля. І це при умові, що цілий рік вся сім'я міністра не витратила жодної гривні на їжу та одяг. А тому ми знову прийшли до уже знайомого нам будинку із намаганням отримати відповідь від міністра, хто фінансує його таку тривалу і успішну життєдіяльність як політика.
В'ячеслав Анатолійович, дві хвилинки, будь ласка.
Ні, для вас в мене немає ніяких хвилин.
Ну чому ні? Ну чекайте.
На ваші питання я відповідати не збираюсь. Так що можете мене не переслідувати.
Чому ви. Там, чекайте, в нас по декларації питання.
У нас є питання по декларації і по вашій роботі.
Вибачайте, декларація моя оприлюднена, які ще питання?
І, і є питання, ми з її.
От саме є питання.
Декларація моя оприлюднена, я не зобов'язаний відповідати на ваші питання і на них відповідати не буду.
Ну як.
До
Чекайте, ну як ви не зобов'язані?
У вас по, у вас по декларації.
побачення.
У нас залишились великі сумніви у достовірності люстраційної перевірки, яку мав би проходити В'ячеслав Кириленко. Заховавшись за символічним парканом міністерської посади, зраджуючи гаслам та ідеям Майдану, він не вважає за необхідність пояснювати суспільству джерела своїх реальних доходів. Відкритість публічної особи та державного службовця міністра Кириленка вся на лице, а висновки робіть самі.
Стиль життя чиновника – це не його особисте життя. Він публічна особа. Нема особистого життя. Хочеш, щоб особисте життя, йди і працюй в приватному секторі.